Служба безпеки України та Національна поліція затримали у Києві ще п'ятьох поплічників російських спецслужб, які вчиняли підпали в столиці. Основними цілями фігурантів були позашляховики та мікроавтобуси Зе Се У. Фігуранти підпалили п'ять службових авто українських захисників у трьох районах міста. Зловмисники діяли двома групами, по двоє чоловік, ще один окремо. Вони мешканці Сумської, Полтавської та Миколаївської областей. У пошуках легких грошей в телеграм-каналах на молодиків вийшли представники спецслужб Р Ф і запропонували співпрацю. За інструкцією окупантів, фігуранти знаходили потенційні цілі і підпалювали їх легкозаймистою сумішшю та фіксували загоряння на камери телефонів для звітності. Вони сподівалися отримати від окупантів грошову винагороду, однак обіцяних грошей так і не побачили. Співробітники С Б У та Національної поліції затримали всіх фігурантів по гарячих слідах у різних районах столиці. У них вилучено засоби підпалу, саморобні антиукраїнські листівки та мобільні телефони з доказами злочинів. Фігурантам повідомлено про підозру, всі вони перебувають під вартою. Їм загрожує до восьми років тюрми. За кілька останніх місяців співробітники С Б У та Національної поліції по гарячих слідах затримали дев'ятнадцятьох громадян, які здійснили підпали автотранспорту Сил оборони України у столичному регіоні. Завдяки спільним комплексним заходам, які проводять правоохоронці, наміри країни-агресора, спрямовані на створення потрібної йому медійної картинки, заблоковано. Адже головна мета окупантів – це показати, що підпали здійснюються не за винагороду від російських спецслужб, а нібито від імені проросійського партизанського руху в Україні. Натомість слідчі здобули достатню кількість доказів, які свідчать, що саме спецслужби Р Ф є замовниками таких злочинів. Крім того, серед виконавців підпалів неповнолітні від одинадцяти до шістнадцяти років. Ворог розуміє, що діти легко піддаються впливу, а їх свідомістю можна маніпулювати, тому використовує молодь у своїй підривній діяльності. Такі злочини кваліфікуються як вчинення диверсії або перешкоджання законній діяльності Зе Се У та інших військових формувань. В окремих випадках подібні діяння можуть розглядатися слідством як терористичний акт. За ці злочини відповідальність передбачена навіть для неповнолітніх, а також їх батьків. Особи можуть потрапити за ґрати від п'яти років аж до довічного позбавлення волі. С Б У наголошує, що всі умисні підпали оперативно розкриваються і покарання уникнути не вдасться. Жоден виконавець не встиг скористатися легкими грошима від країни-агресора. Звертаємо також увагу батьків. Застережіть своїх дітей від співпраці з ворогом, від спілкування із сумнівними роботодавцями у чатах меседжеру Telegram. Якщо ж ви чи ваша дитина вже встигли потрапити на гачок країни-агресора, який змушує підпалити автомобіль або будь-який об'єкт критичної інфраструктури, повідомляйте про такі факти до правоохоронних органів. У такому випадку особу буде звільнено від кримінальної відповідальності.